Добрий день. Я знаходжуся в Аланії, Туреччина. І сьогодні в нас е, обзор номера тисяча сто два. Е, це е, міський готель города Аланії. Ну, окраїна. Зараз я вам хочу е, показати номер сам. Так, значить так, дивіться. Така кімната величенька. Телевізор, так, дзеркало, ну, кондиціонер, як без нього. Е, така тумбочка. Я думаю, що це для багажа. Е, міні-бар. Ну, звичайно, в готель три зірки, то він пустий. Отак це виглядає. Так, отаке от величезне ліжко. Постіль дуже чистесенька. Телефон, прикроватних дві тумбочки, бачите, з двох сторін. Тут така червона е, стіна, така от люстра. Там якась, звісно, тріщина є, але це не зовсім не мішає, бо воно все чистенько, акуратненько. От ще шафа є. Я сама ще не бачила, зараз разом подивимося. Ого, добра шафа. Зараз я вам відкрию дві шафи, будете бачити. Отака от шафа на одну людину. Ну, не знаю, що тут можна складати. Сейф я не брала, інтернет теж. Інтернет платний, дуже е, дорогий, три євро в сутки. Ну, для нас це дороговато. Так, балкон. Балкон у нас е, такий от, от такий невеличкий. О, дивіться, навіть вірьовочка є. Бачите? Е, один стілець, е, попільничка, столик. Я не палю, слава Богу, вже. Та й таке от. А от таке, бачите, міський готель. О, пальма прямо під цим. Дивіться, який шикарний рожевий кущ. Значить, на море, на море іти отуда. І дві минути. Так що я думаю, що я вам море покажу. Такий міський готель, недорогий. Він стоїв двісті вісімдесят євро з людини, з перельотом з Кишиньова, з Молдови. І таке от. Так що я рахую, що це ціна для такого готеля дуже хороша. Так, тепер ванна комната. Зараз я пхаю ключ. Не підготовилась. Ага, так, щоб світло в нас було. Тому що як ключ, ви знаєте, не впханий, світла тоді нема. Де я той ключ діла?
Тепер питання. Зараз, зараз. Все знайдемо. Ну, таке. Все буває. Може, я його в дверях лишила? Да? Лишила в дверях. Бачите, яке. Ну, таке. Так, як в всіх готелях пхаємо ключик, і в нас е, починає включатися світло. Так? Так, дивіться. О, кондиціонер включився. Е, тут е, душова кабінка. Чистенько. Якихось два даже средства вон є. Бачите? Е, такий от, ну, унітаз е, для сміття, йоршик є. Ну, таке от, бачите. І тут умивальничок, фен. О, є. Я щось навіть і забула, чи повинна. О, ще такий е, фенчик мощний, мощний. Там для умивання, бачите, умивання от така от штучка стоїть. Нормально, з дозатором. Трошки зеркало перекосилось, але я вам кажу, такі гроші, як я заплатила з перельотом з усім, це шикарно. Ось таке непогане, чистенько дуже кругом, я вже натопчую. Мені шкода, звичайно, але що зробиш? Так, і такі, як дві прикроватних тумбочки, бачите. Мої речі вже лежать, рушники на двох. Ну, таке на двох, то, звісно, не на двох, на одного. Тому що великий, середній, тут для ніг і, ну, для умивання. Так от. Е, ковдра додатково от, тепленька. Бачите? Кондиціонер Деко. Ну, ви знаєте, що в турецьких готелях зазвичай все, вони, е, техніка в них тільки турецька. Це що дуже добре. Такий пуфічок, вони якісь такі невеличкі є. Холодильничок, я не знаю, чи він. О, да-да, холодненький, холодненький. Е, телевізор. Ну, зараз спробуємо. Ага, зеленим, мабуть, увімкнути. Так. Я червоним. Телевізор працює. Не знаю, які канали, то будемо дивитися. Якісь.
Kamu yararı yerine getirilmiş olur şeklinde konuştu.
О, турецький є. Так, і кондиціонер.
Bulunan herkesin
Кондиціонер.